Привіт, друзі! Мене звати Дмитро Колодяжний. І сьогодні ми розберемо тему, як купити машину через брокера або у приватної особи за кеш, без кредиту і не нарватися на шахрайство. Я сам пройшов цей шлях кілька разів, допомагаючи друзям і родині, і я знаю, наскільки це може бути стресовим процесом. У цьому відео я покажу, які документи потрібні, як перевірити авто перед покупкою, на що звернути увагу у договорі і що означає купити за кеш у розумінні американської системи. Якщо ви плануєте купівлю авто, дивіться до кінця, бо я розповім про типові помилки і дам поради, як уникнути проблем. Якщо є фінансові питання, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням нижче. А ще ми запрошуємо приєднатися до нашої команди у сфері страхових послуг в США. Це стабільний заробіток, без потреби у фінансовій освіті, можна працювати повний чи частковий день, поєднуючи з іншою роботою. Запишіться на безкоштовну онлайн-консультацію в календарі нижче, щоб дізнатися, як отримати ліцензію та легально заробляти. Поїхали!
Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю у сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг.
Спочатку розберемося, що означає купити машину за кеш у США. Багато хто думає, що це про те, щоб принести валізу з доларами, віддати її продавцю, як у фільмах. Але ні. У США фраза cash deal означає, що ви оплачуєте повну вартість авто одразу, без кредиту, без лізингу, без залучання банку чи фінансової компанії. Це простий і швидкий спосіб, бо ви не залежите від кредитної історії чи відсоткових ставок. Найчастіше брокери або ділери приймають оплату банківськими переказами, які називаються wire transfers. Це коли гроші йдуть прямо з вашого рахунку на рахунок продавця через банк. Це безпечно і прозоро. Інший варіант – це сертифікований чек, cashier's check, який видає ваш банк, і він гарантує, що є гроші у вас на рахунку. Якщо сума невелика, скажімо, до кількох тисяч, можуть прийняти через сервіси як Zelle чи Money Order. Але ключове, усе має бути документально підтверджено. Ніколи не віддавайте готівку в руки без розписки або без квитанції з печаткою. Я знаю, що є випадки, коли люди так робили, а потім не могли довести покупку, якщо виникали проблеми. Наприклад, один мій знайомий заплатив готівкою брокеру за авто, а брокер зник без документів і нічого не довів. Тож завжди вимагайте документи. Це базова порада для cash deal. Тепер давайте перейдемо до наступного пункту. Хто такий брокер і чим він відрізняється від автосалону?
Давайте розберемося детальніше. Брокер – це посередник між вами, покупцем, та ділером, аукціоном чи приватним продавцем. Він не завжди є власником авто, але має доступ до великих баз даних, таких як Copart, Manheim чи I A A I. Це аукціони, де продають авто з різних джерел, включаючи страхові чи орендні компанії, чи конфісковані машини. Брокер може знайти авто дешевше, ніж у звичайному автосалоні, бо він працює з оптовими цінами і має ліцензію ділера, яка дозволяє йому купувати на закритих аукціонах. І перевага брокера – це нижча ціна, ширший вибір і часто швидша угода. Але недолік – менше гарантій, бо брокер не дає такої ж сервісної підтримки, як великий ділер на кшталт Toyota чи Ford. Автосалон – це офіційний ділер марки, де авто нові або сертифіковані вживані з гарантією. Брокер же може продавати все від ідеальних машин до таких, що потребують ремонту. Як перевірити брокери? По-перше, попросіть Dealer's License Number, це номер ліцензії ділера, і перевірте його на сайті D M V вашого штату. Наприклад, у Каліфорнії це D M V крапка C A крапка gov, у Нью-Йорку D M V крапка N Y крапка gov. Якщо ліцензія дійсна, це добре. По-друге, подивіться відгуки у Google, Yelp чи навіть у Reddit у subreddit типу Ask Car Sales. Шукайте реальні історії від клієнтів. По-третє, попросіть копії попередніх угод або хоча б фото з клієнтами і авто, які вони продали. Якщо брокер уникає питань, не дає паперів або каже "довіртеся мені", це червоний прапорець, сигнал стоп. Як знайти брокера? Ну, можна подивитися рекомендації від знайомих українців, наприклад, у спільнотах на Facebook, таких як групах, як Українці в США чи Авто для українців. Так безпечніше. Окей, тепер про перевірку авто. Звідки почати? І це найважливіша частина, бо ви платите кеш, і якщо щось не так, гроші назад не завжди повернуть. Треба знати три речі: історію авто, стан кузова й техніки та юридичний статус. Почнемо з історії. Кожна машина має V I N-код. Це унікальний номер, як паспорт. Перевіряємо його через сервіси. Найкращий Carfax. Він платний, коштує сорок доларів за один звіт, але найточніший. Там видно все: кількість власників, чи було авто в Д Т П, чи є salvage title, тобто чи було воно визнано тотальним після аварії. Альтернатива AutoCheck. Це дешевше, близько двадцять п'ять доларів, але іноді менш детально. Безкоштовно можна перевірити через vehicle history крапка com або N I C B V I N Check. Там базова інформація про крадіжки чи базові проблеми.
У звіті треба дивитися на кількість власників. Якщо багато, то авто могло бути проблемним. Чи було авто в Д Т П, навіть дрібні аварії можуть вплинути на кузов. І також видно, чи знімалося з обліку і навіть сервісну історію, як зміна масла. Я завжди рекомендую Carfax для серйозної покупки. Якщо title, титул Salvage або Rebuild, значить, авто вже було аварійне, і Rebuild означає відновлене. Такі машини дешевше на двадцять-тридцять відсотків, але можуть бути проблеми з реєстрацією в D M V і страховкою. Давайте розберемося. Автомобілі з title е, Salvage – це пошкоджені списані автомобілі. Страхові компанії зазвичай не страхують такі автомобілі з титулом Salvage. Титул Salvage означає, що автомобіль був визнаний повною втратою, занадто пошкоджений або дорогий у ремонті і не має права на пересування дорогами, доки його не відремонтують та авто не пройде офіційний технічний огляд. Автомобілі з титулом Rebuild – це відновлені. Тобто, коли пошкоджений автомобіль відремонтовано, перевірений державними органами та видано титул Rebuild, більшість великих страхових компаній страхують такі автомобілі. Далі, технічний стан. Якщо брокер поруч, домовтеся про Pre-Purchase Inspection. Це коли незалежний механік оглядає авто за сто-сто п'ятдесят доларів. Він перевірить двигун, трансмісію, гальма, шини, електрику, все. Якщо у вас немає знайомого механіка, якому ви довіряєте, то можна пошукати механіка через triple A або Yelp з гарними відгуками. Якщо брокер відмовляється допустити вашого механіка, кажучи, авто ідеальне, не ризикуйте, йдіть геть. Якщо авто далеко, попросіть відеоогляд або найміть сервіс на, на кшталт Lemon Squad, які роблять інспекцію на місці. Не купуйте наосліп. Третє, юридичний статус. Запитайте копію title, це свідоцтво про право власності. Там має бути ім'я теперішнього власника. Якщо це не сам брокер, він повинен мати power of attorney, довіреність на продаж. Перевірте, чи title clean, чистий, без, без обтяжень, як lien, застава банка. Якщо є lien, брокер повинен його зняти перед продажем. Також перевірте, чи авто не в розшуку через N I C B. Тепер про документи. При покупці за кеш вам потрібні видати кілька ключових документів. По-перше, Bill of Sale – це договір купівлі-продажу. Там мають бути дані продавця, ім'я, адреса, контакти, ваші дані як покупця, потім V I N авто, опис, марка, модель, рік, сума угоди, підписи обох сторін і дата. Без дати документ недійсний для багатьох цілей.
По-друге, title. Або відразу clean title на ваше ім'я, або тимчасовий документ, якщо брокер подає на переоформлення. У деяких штатах title пересилається поштою через два-чотири тижні. По-третє, Odometer Disclosure – це документ, який підтверджує реальний пробіг авто. Федеральний закон вимагає його для машин молодше десяти років. Якщо пробіг скручений, це шахрайство. Четверте. Temporary tag – тимчасові номери, якщо ви купуєте в іншому штаті і хочете їхати самі. Вони, вони дійсні тридцять-шістдесят днів. І їх оформлюють онлайн через D M V або брокер за тридцять-шістдесят доларів. Якщо ви виїжджаєте самі, ці тимчасові номери обов'язково, інакше ви можете отримати штраф від поліції. Також вам можуть дати Emission Test Certificate, якщо штат вимагає перевірку вихлопу, як, наприклад, у Каліфорнії. Зберігайте всі копії. Оплата. Як зробити безпечно? Найбезпечніший спосіб – це cashier's check або wire transfer. Перед оплатою перевірте, що V I N у рахунку у інвойсі зберігається з V I N на авто і на title. Не робіть повну оплату, поки не побачили машину вживу або не отримали всі документи. Якщо брокер просить завдаток у кілька сотень, це нормально для резерву авто, але вимагайте інвойс на задаток. Уникайте оплат готівкою без чеків, це ризик. І тим більше не надсилайте гроші на особисті аккаунти Zelle або Cash App без підписаного договору. Я чув історії, коли люди надсилали тисячі на Zelle, а брокер блокував номер. Використовуйте тільки реальні аккаунти. Якщо сума велика, робіть оплату в банку разом з брокером. Так безпечніше. Реєстрація машини після купівлі. Ви маєте протягом тридцяти днів, залежно від штату, інколи буває шістдесят днів, зареєструвати авто у D M V вашого штату. Ідіть туди з документами. Перше, title, bill of sale, страховка, а, обов'язково купіть страховку перед реєстрацією, посвідчення водія або State I D і Proof of Address. Це може бути рахунок за комунальні послуги, або банківська виписка, або lease з вашою адресою. Під час реєстрації сплачується sales tax. Це податок з продажу, наприклад, від трьох відсотків у Колорадо до дев'яти або десяти відсотків у Каліфорнії або в Іллінойсі. Розраховуйте цей податок від суми покупки. Також платите registration fee близько від п'ятдесяти до двохсот доларів. Якщо авто з іншого штату, може знадобитися V I N Verification, огляд авто інспектором D M V. Не затягуйте, бо штрафи для просрочку до ста доларів за день у деяких штатах. Окей, давайте поговоримо про типові помилки покупців. Перша помилка – це купують rebuild авто без розуміння, що авто може відмовитися покривати повну вартість при аварії або банки не дадуть кредит на таке авто пізніше.
Друге. Вірять на слово брокеру і не перевіряють V I N, а потім виявляють, що авто, наприклад, крадене. Третє. Підписують Bill of Sale без дати, а потім не можуть довести дату покупки для податків чи гарантій. Четверте. Платять готівкою без підтвердження, і якщо є проблеми, нічого не доведеш. П'яте. Не страхують авто одразу після купівлі, їдуть додому і отримують штраф або ще гірше, потрапляють у аварію без покриття. Шоста. Не перевіряють Odometer Disclosure і купують авто з скрученим пробігом. Тепер кілька порад від мене. Купівля авто в брокера може бути чудовою угодою. Це може бути дешевше на десять-двадцять відсотків порівняно з салоном, якщо ви дієте грамотно. Перевіряйте історію через Carfax, документи, статус продавця і платіть тільки через офіційні канали. І головне, залишайте слід легальності. Зберігайте всі чеки, копії, V I N-звіти, фото авто на момент покупки з V I N-номером. Це ваша страховка у будь-яких суперечках з D M V, I R S чи судом. Напишіть у коментарях, чи купували ви машину через брокера, які були деталі. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео про фінансові рішення для українців у США. І пам'ятайте, правильні кроки сьогодні – це спокій завтра. Лайкайте це відео, щоб побачити, щоб його побачили ще більше людей і купували машину без зайвих ризиків. Підписуйтесь на наш канал. Дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.